На полі гри б'ються вони. Під час битви всі як живі. Мета одна, чудова гра. Одна поразка, ще не фінал. Не здаємось, ми б'ємось. Настав наш час, це час тріумфу. Бейблейд, вибух, вийди на ринг, почуй, як реве юрба. Бейблейд,
Бейблейд. Вибух.
Sonic Prime. Непереможна сила. Серія 38. Головне спокій. Фух, оце так. Ну що, друзі, пора тренуватися. Мені скоро важливий матч. Так, у тебе скоро важливий матч, Сонік. Але ти не забув. Що я щось не так роблю? Динь. Динь. Сонік, сказати як про опис нашого клубу і як він буде називатися усьому миру. Міру. І так. Запись почнеться через 3, 2, 1. Почали. Всім привіт. Мене звати Сонік і я люблю пельмешки. Ой, не то, щось в рот попало. Муха може. Всім привіт, мене звати Sonic Prime. Я люблю дуже грати Бейблейд. Ой. Ось мій Бейволтраєк. Я непереможний. У мене скоро буде фінальна битва. Моя команда, мій клуб буде називатися Енергетичний. Ось так. У нас уже багато, тому приєднуйтесь до нашого клубу. А хоча не треба, не треба приєднуватися до нашого клубу. Стоп, знято. Ну от, Сонік, бачиш, а ти казав, що боїшся сцени. Ну, <laughs> згодом можна і преодолати цю. Так. Мені нужен достойний суперник, який на рівні Кремезика буде. Точно не я. На жаль, Сонік, ми не зможемо тобі допомогти, тому що ми не на рівні Кремезика. Давайте Сміттяр і Шедл. Ти точно цього хочеш? Так, звісно. Ну, поїхали. Дф-дф. Дф-дф.
Перша битва. Опа. Я буду командувати. Готові. Почали. Три, два, один. Уперед. Уперед. Сміттєвий запуск. Уперед. Хлист Форнеуса. Добей. Об'єднаний удар. Тікай! Енергетичним запуском. Дрифтопоштовх плюс огняний удар дорівнює разноцветный окрас чорно-серий. Разноцветный окрас блакитний. А, давай! Команда Шедла. Вибивання з рінга. Одне очко. Рахунок. 1-0. Ве-ве-ве-ве. Ва-ва-ва-ве. Ве-ве-ве-ве. Давай, Сонік, зберись. Якщо ти переможеш, я тобі приготую кофійка. Кофейка? Давай лучше какао с шоколадом и маршмеллоу. С шоколадной посыпочкой. Ну, добре. Добре. Бе-бе-бе-бе-бе-бе. А я буду знімати, як ми б'ємося. О, куди тут піп-піп-піп. Ага, я знімаю. Бе-бе-бе. Всім привіт. Я Зесі, мене звати так. Та ти ж знімай, як вони б'ються. А, точно, я знімаю, як вони б'ються. Блейдами. Бе-бе-бе. І так, почнімо. Всім привіт, мої фанати, мої любінники. Ну як споживаєте? Нормально. Вас дивляться вже 7500 10 чоловік. Ого. Ві-ві-ві-ві-ві-ві. Сонік, тут нужно знати математику. Як це? Ну, у Кремезика не так уж і просто здолати. Але ж я в командній битві його переміг. То була случайність. Я даже сам підрахував. Тобі треба знати дроби. Дробі? Так, щоб перемогти Кремезика. Та переможу його.
Друга битва. Готові? Почали. Три, два, один. Уперед! Огняний запуск! Уперед! Акулячий запуск! Уперед! Сразу дрифт по поштовх! Хлист Волтраєка! Хлист Форнеуса! Хлист Фаєрдрагона! Вони прижали Волтраєка! Тепер ізо рта видихні. Огонь. А, ми ж так просто не здамося. Справді? Так, Сонік, не здамося. Динь, хлопний запуск. Акулячий укус. Sonic prime непереможна сила, сила, сила. Sonic prime непереможна сила, сила, сила. Перекрут, поворот, поворот, поворот. Акулячий укус. Динь-динь. Ого, вони кружляють, як шершні, але жужжать. Швидкість Волтраєка може становити 1300%. На повну силу! Давай! Соник 2 очка, потому что выбил он 2 Б. І перемагає Сонік. Но знай, кремезика треба сокрушить. Але ж ми будемо в команді. Так. Я обязательно тебе виберу.
Уперед. Давай. Вот так вот надо растрощить ту команду. Бе-бе-бе. Ваша сила недостатньо тієї команди. А тепер достатньо. Чого сам тренуєшся? Може, зі мною зіграєш? Потренуємося, зато і в команду мене візьмеш. Згода? Да я б не против. Луинер готов покушать свою добычу. Тобто здобич. Перша битва. Готові, почали. Три, два, один. Уперед! Драконовый настоящий запуск. Уперед! Робозапуск. Использую этот прием. Дынь, хлопный запуск. Ты недостойна, чтобы со мной играть. Щоб хорошо грати, треба вміти і програвати. Давай ще раз. Нічого у мене не виходить. У мене нічого не вийде. Еще рано сдаваться. Ты достойна, чтоб со мной в команде быть. А ну бийся в повну силу, хоть вибий мене или останови. А, максимальний запуск. Готові. Почали. Три, два, один. Вперед! У Роба Емі запуск 136%. А, драконовий хлист. А, щитоудар настоящий. Хлист Вайверна. Ось твоя справжня сила. А не казитися так от. Отак от треба трощить суперника. Ти повинна мене щёлкать, як орешек. Ну ти ще не повинна мене щёлкать. Спочатку переможи Соніка. Я старалась. Уже два рази, но нічого.
Втретє я його здолаю. Не вийде. Чи вийде? Вийде чи не вийде? Ну, короче, решим. <laughs> Ех, Сонік. Ну нічого, Сонік, еще встретимся. <laughs> Лойнер готов уже. Фух, босс, вы готовы точно к этой битве? Совершенно готов. А як же ще? Я теж. Мені, мабуть, пора. Стій! Тренуватися. Що там тренування? Я вже потренувалась. Не видно? Я вже устала. Мені, походу, пора. А куда она побежала? Я очень хорошо паркуром занимаюсь. Бывай. Ну, бежи. Все равно ты еще в моей команде. У наступній серії. Ура, матч! І так, Кремезик, вибирай. Він вибрав Робоемі. І кого ще? Сонік вибрав Шедла в команду. І хто переможе? Першим виходить це хтось із них. Але ви за кого? За Соніка команду чи за Кремезика? У наступній серії Sonic Prime непереможна сила. Справжня мрія до небес. 3, 2, 1. Уперед! Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві.